Вітаю на Першому Подільському. Настав час дізнатися, чим запам'ятався цей вівторок, двадцять восьме жовтня. Д Б Р викрило львівського бізнесмена та екс-голову правління «Укренерго» на шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. Організував схему львівський бізнесмен, якого Д Б Р вже раніше викрило на закупівлі неякісного одягу для потреб Збройних сил України на понад один мільярд гривень. Зловмисникам оголосили підозри. Санкція статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває.
За даними слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад тринадцять з половиною мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Слідство також встановило факти підроблення документів, які подавалися для державної реєстрації юридичної особи, що використовувалася у злочинній схемі. Надалі фігуранти здійснили фінансові операції з отриманими коштами, намагаючись надати їм вигляду законних.
Староушицька громада сьогодні попрощалась із захисницею України Лілією Павленко тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Жінка була інспекторкою прикордонної служби третьої категорії, дозиметристкою відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту і екологічної безпеки другої прикордонної комендатури дев'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Лілія народилася у селі Лучки Кам'янець-Подільського району. Головний сержант загинув двадцять четвертого жовтня на залізничному вокзалі в Овручі, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною. Її поховали у рідному селі. Без матері залишився маленький син. Вічна пам'ять і слава захисниці, співчуття родині. Рідні, друзі, товариші та побратими прийшли провести в останню земну дорогу відважного захисника України Олександра Горобняка. Аби отримати можливість поховати чоловіка, дружина стукала в усі двері, молила кожного, аби допомогли предати землі тіло її героя. Разом із найближчими останню шану воїну віддала і наша знімальна група.
Майже рік дружина захисника чекала, аби їй повернули тіло коханого, який загинув на Покровському напрямку другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На захист країни Олександр став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пройшов чималий воєнний шлях. З початком повномасштабного вторгнення продовжив військову службу на найгарячіших напрямках фронту. Сьогодні побратими згадують крізь сльози свого товариша.
Добрий друг, товариш, служили з перших днів. Він ще служив з чотирнадцятого року. Началось повномасштабне вторгнення. Спочатку були в роті охорони, потім нас відправили в тридцять шостий батальйон. З тридцять шостого батальйону відправили нас на Суми. Продовжували службу на Сумах.
Нормальна, порядна людина, на якого можна було положитися. Завжди на позицію виїжджав, коли потрібно. Робив все для того, щоб, ну, підтримував пацанів.
Дружина пригадує, Олександр не шукав легкої служби, завжди розумів, може не повернутися із завдання, однак найбільше мріяв про перемогу.
Я не знаю, вони стільки зробили для нас, чоловіки. Він був добровольцем, він ще воював у п'ятнадцятому році. М, Така гарна фраза, десь колись я її почула, що патріотизм – це найвища ступінь моральності людини. Якщо людині вона присутня у людини, м, це дуже добре. Їх перекинули на допомогу під Покровськ. Е, Там були дуже важкі бої. Е, І на той час вони вже розуміли, що вони звідти не вийдуть живими. Вони, е, бо навіть коли там виходили хлопці на позиції, е, назад з позиції можна було повернутися або пораненим, ну, або не повернутися. Він приїхав в відпустку десять днів і повернувся назад. Е, І відразу ж хлопці на позиції сказали, що є поранені, треба винести боєкомплект. І він пішов, на жаль, не дійшов. Він навіть до позиції не дійшов. Їх було троє разом. Ми разом з батьками тих двох хлопців, що були з ним, їх разом шукали.
Найважчим було дочекатися моменту прощання, адже тіло повернули в Україну майже рік тому, однак поховати його вдалося лише двадцять восьмого жовтня.
Тіло чоловіка я чекала, коли я дізналася, що воно вже в Україні, майже рік. Майже рік я чекала тіла, яке е, неможливо було забрати. Я не розумію, чому такі проблеми в цих слідчих, в цих м, органах, так сказати. Боже, де я тільки не була з одним єдиним проханням: допоможіть мені поховати чоловіка і забрати тіло.
Бюрократичній тяганині не місце у питаннях повернення загиблих героїв, переконана керівниця Хмельницького обласного відділення громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко.
Дуже гостро відчувається те, що трагедія цієї сім'ї безсумнівно є частиною трагедії всього українського народу. Однак вона посилена тим, що протягом тривалого проміжку часу рідні і близькі не могли отримати тіло свого героя, свого захисника для поховання.
Не могли знайти спокою, не могли знайти могили, на, на якій оплакати свою біду. І я хочу сказати, що ми всі маємо зосередитись на тому, щоб полегшити е, страждання родин наших захисників максимальним прискоренням всіх бюрократичних процедур, щоб ці страждання не були посилені місяцями-місяцями очікування цієї хвилини, коли з почестями, з честю в останню путь відправляються наші герої.
Довгі місяці очікування для родини Олександра Горобняка закінчилися. Тепер вони мають місце, де можуть поговорити із своїм героєм, тим, хто власним життям заплатив, аби його діти могли жити, мріяти, сміятися та творити.
Треба жити далі, треба жити далі, тому що вони саме загинули для того, щоб ми далі жили. І сьогодні своєму сину, який я думала, що він зможе бути менший, але, на жаль, він не зміг. Я його завезла додому зранку і сказала, що ти можеш грати в ігри, ти можеш їхати з хлопцями грати в футбол, ти можеш посміхатися, тобі не треба сумувати. І так само, напевно, і всім жінкам.
двадцять восьмого жовтня близько п'ятнадцятої години у Хмельницькому по вулиці Тернопільській було чутно вибух. За попередньою інформацією, стався вибух побутового газу у будинку тридцять чотири дріб два. За інформацією Суспільне Хмельницький, двоє людей звернулися за медичною допомогою. Зокрема, у дванадцятирічної дитини гостра реакція на стрес, а у чоловіка порізи ноги. Комунальні служби, рятувальники, поліція, медики вже працюють на місці надзвичайної події. Розпочато розбір завалів, інші оперативні заходи, як зазначив міський голова Олександр Симчишин, будуть визначати потребу у відселенні людей та загрозу подальшого руйнування будинку. Власники квартир, які постраждали, можуть звертатися до працівників міськвиконкому на місці або ж телефонувати за номерами п'ятнадцять вісімдесят або нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятнадцять вісімдесят, нуль сімдесят три п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятнадцять вісімдесят, нуль вісімдесят нуль п'ятдесят п'ятнадцять вісімдесят. На Хмельницькій атомній електростанції відбувся осінній благодійний захід, організований на підтримку Збройних сил України. Усі бажаючі мали змогу придбати смачну сезонну осінню продукцію та зробити тематичні фото. Під час заходу вдалося зібрати понад триста сімнадцять тисяч гривень на потреби українських захисників.
Напередодні Дня української писемності та мови на Хмельницькій АЕС відбувся осінній благодійний захід, організований на підтримку Збройних сил України. Ініціатори – працівники управління капітального будівництва. Ідея створити осінню фотозону зародилася після закупівлі квітів для прикрашання території У К Б. Згодом, діляться організатори, замислилися, а чому б не провести благодійний захід зі всіма барвистими дарами осені. І закрутилося. До реалізації ідеї охоче долучилися усі підрозділи, які знаходяться у будівлі управління капітального будівництва.
До реалізації нашої ідеї долучилися усі підрозділи, які працюють в будівлі У К Б.
Ем, А також фінансово нам допомогли наші партнери, які співпрацюють з управлінням капітального будівництва. По нашій задумці і ем, якби спільним рішенням е, ми хочемо придбати пікап для військовослужбовця і передати його е, ну, пізніше, після того, як ми його закупимо.
Основним продуктом, який дегустували та купляли за донати присутні на заході, було українське сало. Його у різному вигляді та з приправами приготували працівники цеху господарського забезпечення. Хоча сало не потребує реклами, всі добре знають його смакові якості, однак оригінальні назви заохочували купувати його і тим самим підтримати тих, хто сьогодні на фронті.
Все має цікаві назви. Є в нас сало переможне, сало прозоре, сало капітальне, сало непереможне.
Щоб залучити якомога більше охочих взяти участь в осінній благодійності, атомники принесли домашні соління, консервацію. Цьогорічний багатий урожай гарбузів, кабачків, моркви, цибулі, горіхів, яблук перебрався з городів та садів до столу.
Дуже багато всього принесли. Це власна продукція, роблена для себе, і вона дуже вся смачна. Я всім пропоную її придбати і насолоджуватися. Тим самим ми ще раз доповнюю, допоможемо нашим хлопцям здобути скорішу перемогу.
Усі бажаючі мали змогу придбати смачну сезонну осінню продукцію та сфотографуватися на фоні облаштованої осінньої експозиції.
В першу чергу це робилося, звичайно, як збір для Збройних сил. І, в принципі, ну, другої мети не було. Тільки отримати додатково хороші емоції і зібрати якомога більше допомоги для наших Збройних сил на перемогу.
Наймолодші учасники, вихованці дошкільного закладу номер дев'ять, також задонатили на Зе Се У, а організатори пригостили малечу смаколиками. Під час заходу вдалося зібрати кошти у сумі понад триста сімнадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби українських захисників. Значну суму задонатив колишній керівник планово-економічного управління ХАЕС Михайло Іванов з родиною.
Я колег своїх підтримав завжди. Ще як працював, завжди підтримував колег морально. А сьогодні треба такий час, що треба підтримувати по-всякому. В тому числі наші Збройні сили треба підтримувати дуже сильно, бо це наша основа. Це наше основне. Так що тут другого, другого не може бути в людини, яка таким чином може, може допомогу дати.
Кожна благодійна ініціатива атомників на підтримку сил оборони свідчить про їх активну життєву та громадянську позицію, небайдужість до майбутнього української держави.
У Кам'янці-Подільському відбувся яскравий турнір із боулінгу для ветеранів війни та їхніх родин. Метою заходу стало не лише змагання, а й підтримати ветеранів та створити атмосферу єдності. Учасники отримали грамоти, подарунки та теплі спогади. Детальніше про захід дізнавалися наші журналісти.
У Кам'янці-Подільському відбувся турнір у боулінг-клубі, який об'єднав понад шістдесят учасників. Присутніми стали захисники, ветерани та їхні родини, які не просто взяли участь, а згуртувалися заради спільної мети – відчути командний дух та єдність. Організаторами заходу стали громадські організації «Захист держави» та «Братерство захисників Поділля».
Сьогодні громадська організація «Захист держави» робить все можливе, щоб сім'ї ветеранів відчували підтримку. Змагання з боулінгу між ветеранами і дітьми – це весело і спортивно, і дозволяє відчути і дітям, і ветеранам особливу атмосферу єднання.
Переможці турніру отримали кубки, усі учасники грамоти та подарунки, але найголовніше – теплі спогади, адже на заході панував веселий та живий настрій. Діти, які також взяли участь, радісно й охоче змагалися з дорослими, сміялися від щирої радості та отримували наставництво від ветеранів.
Як тобі сьогоднішнє наше свято? Класно?
Класно дуже. Я кинув м'яч, і я все вибив.
На мою думку, любі змагання приносять користь. А такі, як ці, що ми сьогодні маємо, це взагалі вибух і для батьків, для всіх захисників, захисниць, і для дітей, тому що разом, спільно ми йдемо до перемоги, і так само сьогодні ми йдемо до перемоги всі разом з сім'ями. Це супер.
Скажи, будь ласка, що тобі сподобалось сьогодні на святі?
Е, грати.
А з ким ти прийшла? Розкажи, будь ласка.
Е, з бабушкою, з дідушкою.
Турнір із боулінгу став не просто спортивною подією, це було свято вдячності, сили духу та родинного єднання. Кожен кидок символізував упевненість, а усмішка дітей нагадала, заради чого наші воїни стоять на захисті держави. Анна Паюк, Перший Подільський.
Дарують аромат, тепло та затишок. Для українців свічки стали особливим важливим декором. Проте, окрім прямої функції світити, вони можуть утворювати гарну атмосферу та приємний запах. З нагоди Міжнародного дня ароматичного декору наші колеги дізналися корисну та цікаву інформацію для свічколюбителів.
Тепло, що дарує аромат. Майже у кожного українця вдома є свічка. Проте зараз це не тільки інструмент для освітлення, а й спосіб створити затишок, романтику чи наповнити кімнату приємним ароматом. Нині декор із запахом можна знайти у багатьох магазинах, але більшість із них можуть нашкодити. Одні з найнебезпечніших – свічки з парафіну.
Тому що при горінні вони виділяють небезпечні канцерогени. Якщо там дешеві віддушки, аромавіддушки, вони виділяють небезпечні фталати, які потім осідають на легені. На заміну парафіновим свічкам, які ви знайдете в будь-якому мас-маркеті нашої країни, я роблю свічки з соєвого воску. Вважаю його найбільш універсальним, безпечним, екологічним і найкраще віддає, має аромавіддачу.
Богдана вже два роки створює тепло. Каже, для неї свічка – це не просто шматок воску, а річ, яка дарує спокій та релакс. У своїй колекції жінка має десятки виробів із різним оздобленням, запахом та формою.
Є е, склянці, це найбільш банальні, всі знають, і всі вже вони набридли. Тому я почала робити ось такі гіпсові. А, їх можна зробити будь-якої форми, а треба тільки замовити силіконову форму для цього, але найбільше я люблю в дереві, тому що вона має такий, ну, особливий шарм, такі вишукані, затишні.
Основа для горіння теж є двох видів – звичайна бавовняна та дерев'яна, яка дає легке потріскування, що нагадує звуки каміна. Запах для свічки теж варто обирати ретельно та зважати на якість ароматизатора. Майстриня ділиться, створити такий декор можна і власноруч, головне бути уважним до деталей.
Соєвий віск, він досить вибагливий. Для того, щоб з ним працювати, вам необхідно дві речі. Перше – це каструлька з товстим дном, щоб його не перегріти, а друге – це термометр. Він дуже вибагливий до температур і треба точно в певній температурі додавати аромат, заливати його чи нагрівати або не нагрівати до певної температури.
Після розтоплення воску необхідно обрати та підготувати форму. Далі обережно залити рідину.
Коли ми заливаємо свічку з дерев'яними гнотами, нам важливо це робити максимально повільно і на ось ці дерев'яні гноти. Ми маємо їх просочити от цим маслом, цим цією олією.
Ось така свічка може горіти сорок п'ять годин, що значно більше за парафінову. Таке тепло не тільки топить віск, а й гріє душу, особливо у холодну пору року.
Щороку у День української писемності та мови тисячі людей сідають із ручкою та аркушем, щоб написати радіодиктант – символ єдності навколо рідної мови. Цьогорічний текст під назвою «Треба жити» прочитала Наталія Сумська. Утім, після акції у соціальних мережах з'явилися як теплі слова про силу мови, так і гучне невдоволення. Занадто швидко, не все встигли, формат не той. Чи долучилися хмельничани до радіодиктанту і які залишилися враження?
Писали ви вчора радіодиктант?
Ні.
Е, Чому вирішили не долучатись?
Я не знала, що він буде.
А взагалі раніше писали?
Ніколи не писала і не знала, коли воно буде, щоб писати.
Я проспала.
А коли-небудь взагалі писали?
Ні.
Чому вирішили не долучатися?
Я канікули, я спала. Не знаю, мені ну, не так важливо це.
А що взагалі чули про нього? Якісь, можливо, відгуки?
Казали, що дуже швидко читали, що ну, невнятно трохи. І казала моя подруга, що вона навіть не здавала його, бо сказала, що невнятно читали дуже.
Я прошу вибачення, я з війни. Хто до чого долучався, я не знаю. Діти мої, можливо. Я ще не, не зрозумів, де я.
Телевізора нема, цього, телефона нема.
Та я так собі і живу, нема за що купити. Пенсія чотири тисячі.
А ви чому вирішили не долучатися?
Е, Тому що була зайнята.
А що взагалі, можливо, чули про нього?
Е, Ми в школі завжди тільки писали їх, а, а так е, в обичному житті ні.
Е, Я ніколи не долучалася, в принципі, тільки в школі як писала і все.
А можливо, чули з новин е, якісь відгуки про радіодиктант цього року?
Е, ні, ні, не читала такого.
Благодійний забіг у ритмі вдячності відбудеться у Хмельницькому. Учасники долатимуть дистанцію у три кілометри індивідуально, командою чи цілими сім'ями. За участь кожен має задонатити. Зібрані кошти спрямують на придбання авто-підіймача для ремонтного відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів двісті десятого окремого штурмового полку. Відбудеться забіг у парку імені Чекмана першого листопада. Реєстрація стартує о дев'ятій тридцять біля сцени. Долучайтесь. Це були головні події цього дня. Будьте в курсі найважливішого з Першим Подільським. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. На все добре.